Іноді таке трапляється, такі ситуації, які називаю збити зірку з лоба з одного удара ноги. Якось ми виступали у Львові з хлопцями, це був нічний клуб, і після концерту минуло, мабуть, хвилин 40-50, ми з гримерки виходимо, вже роз'їжджатися по домах. І тут до мене в холі нічного клубу підбігає дві дівчинки, які дочекалися після виступу і кажуть: «Сергій, можна сфоткатися?» Ну, звичайно, можна, тому що якщо люди прийшли на концерт, вони побули, аплодували, заплатили гроші в кінці кінців, хто ж вам відмовить? Але тут така штука, ви, дівчатка, ви не тільки в туалет подвоє ходите, знаєте? Ви ще й фоткатись подвоє ходите. І коли дівчата приходять фоткатись вдвох, це виглядає так. Спочатку стає одна, друга фоткає. Потім вони міняються місцями. Потім в той момент, коли ти вже ніби зібрався йти, одна каже, ще би нас двох хтось. Вони знаходять жертву, ставлять її, щоб ця жертва фоткала двох. Я от стою, є чоловік, який має сфоткати, я обнімаю двох молодиць. І в цей момент, коли я їх обіймаю, повз нас пробігає їхня третя подружка. Ну, пробігає, це дуже голосно сказано. Є таке поняття, знаєте, коли людина так напилася, що гуся та пасе. От десь приблизно отак. От, і я обіймаю двох, третя пасе гуся та пробігає, і тут дівчинка їй кричить: «Галька, Галька, ходи з Притулою сфоткаєшся». На що Галька, ні на мить не зупиняючись, видає: «Та нахер воно мені надо». От. І в такий момент ти розумієш, що 11 років на телебаченні не пройшли даремно. Я вам більше скажу, є такі люди, які розуміють, що 11 років пройшли недаремно тільки в той момент, коли святкують той завершальний акорд їх 11 років перебування у школі. Пані та панове, уявляємо собі ситуацію. Ранок після випускного. Мама чекає доню. Дует «Вар'яти».
Аттестат в крови, по бокам конвой, а меня ведут под сирены вой.
Оля?
Мама, я вже не Оля, я Ольга Васильівна.
То відколи?
З четвертої ночі.
Де ти лазила цілу ніч, га?
Ми ходили зустрічати сонце
Куда?
в Білу церкву.
Чого так далеко, га?
Там сонце швидше сходить.
А ну-ну-ну-ну. Так, я не поняла, ти що? Алкоголь вживала?
Вживала? Вжирала.
Скажи мені, будь ласка, де твоя золота медаль, а?
Пиво.
Ти поміняла її на пиво?
Я відкривала пиво і зламала її.
І де зломана?
А зломану вже поміняла на пиво.
Скажи, будь ласка, як так можна було напитися, а? Ви ж діти, перед випускним до церкви ходили.
Ми в церкві причастилися.
Чим? Ложечкою кагору.
Я 20 разів в чергу ставала.
Що в кишені роблять дві срібних медалі, а?
А ми зустріли випускників восьмої школи.
І що?
Слабаки.
То через то в тебе колготки порвані, коліна побиті, а?
То Святка.
Бідна, тебе била Свєтка.
В Святки брекети.
Де твої білосніжні бантики?
Я їх поміняла на чулки в сіточку.
Нащо?
А раптом не поступлю.
Оля, ти розумієш, що в мене через тебе буде інфаркт?
Мама, ніякого інфаркту в тебе не буде, а внуки будуть швидко.
Так марш спати пішла мені.
Все, я пішла, я
Вже бігом спати пішла. Проспишся, а зранку поговоримо. Ти мене поняла, ти? Випускниця. Фу!
У мене